При розробці проекту житлового комплексу використовувались кращі європейські традиції та передові технології будівництва. Як результат, місто отримало чи не єдину на сьогоднішній день новобудову, що відрізняється не лише комфортними умовами проживання, а й продуманою інфраструктурою.
Починаючи від інженерних мереж, які вже в принципі закінчені, і закінчуючи фонтанами, дитячими площадками серйозними, сучасними, кав'ярнею і також об'єктами соцкультпобуту. Це стандартний набір, гастроном, аптека.
Звільнити просторе подвір'я від автівок дозволить дворівневий підземний паркінг, а для зручності малечі розроблений спеціальний перехід на ігрові майданчики. Комплекс складається з 4 10-поверхових будинків, кожен під'їзд облаштований швидкісним безшумним ліфтом. Головний архітектор новобудови багато подорожував, аби втілити у своєму дітищі найкращі елементи за кордону.
Французские балконы, остекленные, красивые панорамные кухни.
Своєму столиків, які знаходяться позаду вас.
Есть с той стороны от школы тоже есть двухуровневые квартиры красивые, с панорамными тоже витринами.
Підходьте, спробуйте нашого святкового торту.
На святковому відкритті житлового комплексу його спочатку освятили, після чого урочисто перерізали червону стрічку. Мешканцям, які вже встигли оцінити усі тутешні переваги та придбали квартири, вручили омріяні ключі. Своїм новеньким помешканням не може натішитись одна з молодих родин. Першим, як годиться, впустили найменшого члена сім'ї Рокі, після чого зайшли і самі господарі.
Я чувствую радость, и новая квартира, это все, жизнь по-новому.
А ось і кімната Соні, вона вже знає, яким буде ремонт.
Великі кроваті і бірюзові стіни.
Комплекс буде налічувати понад 1000 квартир зручного та комфортного планування, просторі кухні, оптимальні розміри і розташування кімнат. Також є можливість перепланування за індивідуальним побажанням клієнта. У безпосередній близькості від новобудови знаходиться паркова зона, зручна транспортна розв'язка та обширна інфраструктура. Житловий комплекс «Водограй» вже найближчим часом буде визнано одним з найкомфортніших місць для проживання у Чернівцях, адже його аналогів немає на усій Західній Україні. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.